Миру Божого! Сьогодні була неймовірно цікава проповідь недільна на каналах Салтаненко. Сьогодні пастора показували, що <laughs> відео називалося «Рефаїми празднують Різдво». Я дуже довго не розуміла, але після перегляду цього, цієї проповіді я зрозуміла, що Рефаїми Біблія називає їх вічними мертвецями. І пастор показує, що якщо я не праздную Різдво правильно і не народилася духовно, в духовному світі для Бога я просто вічний мертвець, тому що Ісус народився для того, щоб я жила духовно. І якщо я не народилася досі духовно і праздную Різдво, то для Бога це Рефаїми празднують Різдво. Бог, Ісус Христос, прийшов для того, щоб ми народилися від Слова. Тільки від Слова людина народжується духовно. Тому чим більше проповідей людина буде передивлятися, тим швидше я народжуся згори. Тому на каналі Салтаненко неймовірно багато духовної їжі. Заходьте, якщо хочете народитися згори.